Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Залізниця – зона підвищеної небезпеки». Сьогодні я зустріла дівчинку Марійку. Вона розповіла мені, що давно мріє про подорож потягом, але дуже засмучена, бо не знає, як поводитися на залізниці. Я запросила її до нас на заняття, адже ви, розумнички, добре знаєте всі правила. Допоможемо Марійці? Дітки, як ви думаєте, хто такі пішоходи і хто такі пасажири? Пішохід – це людина, яка йде по вулиці пішки. Пішоходи не керують транспортом і не їдуть у ньому, а пересуваються самостійно. А пасажир – це людина, яка їде в транспорті, в автобусі, тролейбусі, машині, потязі, трамваї чи літаку. І пішоходам, і пасажирам дуже важливо знати правила безпеки, тож зараз ми їх з вами повторимо. Давайте пригадаємо правила безпеки пішоходів на залізниці. Пішоходам дозволяється переходити залізничні колії тільки у встановлених місцях, на пішохідних мостах, переходах, тунелях тощо. На станціях, де немає мостів і тунелів, громадянам належить переходити залізничні колії у місцях, обладнаних спеціальними настилами, біля яких встановлені показчики «Перехід через колії». Перед тим, як увійти в небезпечну зону, тобто ступити на колію, потрібно впевнитись у відсутності потяга або локомотива, вагона. А при наближенні потяга треба зупинитися поза межами небезпечної зони, пропустити потяг і, впевнившись у відсутності рухомого складу, що пересувається по сусідніх коліях, почати перехід. Наближаючись до залізничного переїзду, громадяни повинні уважно стежити за світловою і звуковою сигналізацією, а також положенням шлагбаумів. Переходити колії дозволяється тільки при відкритому шлагбаумі, а при відсутності шлагбаума, тобто коли переїзд не охороняється, перед переходом колії необхідно впевнитись, що до переїзду не наближається потяг. А зараз пригадаємо правила безпеки пасажирів. Підніматися у вагон і виходити з вагона дозволяється тільки після повної зупинки потяга. Виходити з вагона під час зупинки потяга можна тільки з дозволу провідника. Дітей під час посадки і висадки з вагону потрібно тримати за руку.
Пішоходам забороняється ходити по залізничних коліях, переходити і перебігати через залізничні колії перед потягом, що наближається. Забороняється пролізати під закритим шлагбаумом на залізничному переїзді, а також виходити на переїзд, коли шлагбаум починає закриватися. Забороняється пролізати під вагонами. А тепер пригадаємо, що ж забороняється пасажирам. Їм забороняється висовуватися із вікон вагонів, смітити у вагоні та викидати сміття із вікон вагону, стрибати з платформи на залізничні колії. Тепер, коли Марійка знає всі правила безпечної поведінки на залізниці, вона може рушати у подорож потягом. Дякую вам, дітки, за допомогу. Пам'ятайте, потяг не може швидко зупинитися, тож потрібно завжди бути уважними і дотримуватися правил. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!